Акторка Яна Глущенко розлучається із чоловіком-продюсером Олегом Збаращуком після дев'яти років шлюбу. Про це зірка повідомила у своєму інстаграм. За її словами, це було спільне рішення без сварок, зрад і непорозумінь. Далі цитую Яну. Просто нарешті двоє дорослих один на одного почули. Ми вже не пара, але назавжди залишаємося батьками. У нас неймовірний син. Тільки в справжньому коханні можуть народжуватися такі дітки. Олегу Анатолійовичу, я завжди буду тебе любити, тільки вже іншою любов'ю. Акторка закликала своїх підписників не розпитувати подробиці, просто прийняти її заяву як факт. А те саме попросив її вже її колишній на своїх сторінках у соцмережах. Продюсер зізнався, що це рішення вдалося їм нелегко. Подружжя намагалося вберегти шлюб, але не змогли цього зробити. Тепер буду цитувати Олега. Ми щиро намагалися вберегти нашу пару, але не вийшло. Так буває. Я дуже хочу, щоб ти була щасливою і завжди буду тебе любити своєю любов'ю, про яку знаєш тільки ти.